У четвер, десятого квітня, сумська громада провела в останню земну путь відважного захисника України, сорокачотирирічного солдата Віталія Шкурата. Чоловік служив на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного батальйону Зе Ес У. Загинув хоробрий воїн-оборонець другого квітня поточного року під час виконання бойового завдання у результаті скиду боєприпасу з дрону противника в районі населеного пункту Авдіївка Волноваського району Донецької області. Нехай добра, світла пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Віталія.
Я двоюродна сестра Віталія. Ми з ним прожили саму, він для мене рідний. Він як рідний, хоч всі кажуть, там двоюродний, але це була для мене сама близька людина, з яким ми прожили з самого дитинства. Він мені допомагав, племінницю свою, поки вона була маленька, допомагав. Я тепер у нього народились дітки, залишилися двоє діток, дівчинка, яку він так чекав, так чекав він її доцю, він і хлопчик в нього старший. І він так її, вона його навіть зараз не, не, не запам'ятає, бо він так швидко, його забрали. Три місяці ще не пройшло. І от так случилось таке горе. Він був, він для мами завжди все допомагав. Він ніколи поганого слова людям старшим. Завжди він всіх поважав. Це була просто світла, добра людина, яку, на жаль, ми тепер не можемо повернути. Хоча ми дуже старалися його списати, так як мама інвалід другої групи. Ми не змогли нічого зробити. Уже просто відтуда, як він нам казав, він дзвонив і казав: Марін, там п'ятдесят на п'ятдесят. Все, немає. Це дуже велика втрата для нас, дуже велика. Не знаю. Будемо жити, допомагати його діткам.
Помнить, конечно, всегда.
Да, він завжди в наших серцях.
Хлопець був трудяга, что работяга.
Хлопець був трудяга, працьовитий, робота в нього була важка, на асфальтному працював.
То есть праця у него была тяжелая. То есть на асфальте работал. И такие работы выполнял, что просто, ну, тяжелые работы, как бы качественные.
Такі роботи виконував важкі, у кращій бригаді сумській був.
В лучшей бригаде Сумской как бы был, как бы, ну, делал благородного много
Робив благородного багато для всіх.
для всех, как бы, для, для, для окружающих бывало такие моменты, что там работаем, работаем, увидел там бабушку, там Побежал, перенес там тачку, дальше працювати, ну, в общем, ну, ушатали просто, ну, в работягу.
Бувало, що працюємо, працюємо, побачив він бабусю, допоміг їй. Гарного чоловіка, роботягу, просто вбили за п'ять днів.
Ну, хорошего мужика, то есть, ну, работягу просто уработали за пять дней.
Це не війна, це просто свавілля.
Это, ну, это, пацаны, это не война, это просто беспредел. Душа человек был.
Душа чоловік був, царство небесне.
Царство небесное.
Ми сьогодні провели в останню путь нашого сусіда Віталія, воїна, захисника, який загинув, захищаючи нашу Україну. Це була добра людина, яка любила життя, любила сусідів, любила допомагати, любила дуже свою сім'ю, діток дуже любила. Хай йому земля буде пухом. Царство йому небесне, вічна пам'ять, ми його будемо завжди пам'ятати.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Віталія Шкурата у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Із усіма військовими почестями солдата Віталія Шкурата поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України, який віддав своє життя за наше мирне майбутнє.